Слава Україні, друзі! Сьогодні вночі у нас пройшов дощ, і, ви знаєте, навіть пташки співають інакше, голосніше і веселіше якось, не дивлячись на те, що я весь час ставила їм воду, і вони тут на подвір'ї гарували, все-таки дощ є дощ. А сьогодні, як і говорила в попередньому відео, мова піде про слимаків. Насправді, Америки я вам не відкрию і велосипед не винайду, але, можливо, деяку цікаву і, можливо, для когось нову інформацію дам, бо і для мене вона була новою і приємною. Ну, а також про деякі з народних способів і препарати, які доступні нам в Україні. Тішить те, що європейські вчені вже все-таки знайшли біопрепарат, який вражає слимаків, ну і молюсків взагалі різноманітних. І цей препарат продається в Європі у вільному доступі, хоча відносно вільному, бо є деякі перешкоди. Зараз про них розповім. Так от, якщо вам відома інформація про те, які наукові установи, які дослідники працюють із цим біопрепаратом, то сподіваюся, що ви повідомите у коментарях. Це біопрепарат, який в Європі носить назву Німаслаг. Його діючим началом є специфічна нематода, яка паразитує в слимаках і знищує їх. Не все так просто, бо в нематоді живе ще бактерія, яка ускладнює життя слимакові. Одним словом, препарат дуже цікавий і використовується більш-менш широко. Які є перешкоди у продажу цього препарату? Те, що, ну, можливо, розробки ще недосконалі, але ця нематода, цей біопрепарат дуже чутливий до температури і продається сезонно. Зокрема, ось продаж в цьому році вже завершений, препарат увесь розкуплений, і повідомляється, що наступний продаж буде у 2024 році. Причому цей препарат продається так само в Польщі, як і в Британії, в Швеції. Ну, це ті конкретно країни, про які я знаю, напевно, він продається там скрізь. І в зв'язку з тим, що дуже багато українців потрапило в Європу, хоча з такого сумного приводу, тікаючи від війни, можливо, у вас є родичі, можливо, близькі, знайомі, які зможуть наступного року по сезону, там треба чатувати, коли почнеться продаж, можливо, вам зможуть цей препарат доставити. Хоча Як і все в Європі, він дороговартісний, тому залишається сподіватися, що українські розробники, оскільки вони завжди в авангарді біотехнологій, теж скоро представлять на ринку такий препарат. А поки нам залишається використовувати підручні засоби, які в кого є, як, наприклад, у мене спита кава, бо шкарлуп яєць в таких кількостях у мене немає. Крім того, не завжди вони допомагають. Там, скажімо, хвойного опаду теж немає. Ну, є спита кава. Кілька разів я згадувала в якихось попередніх відео про те, що використовую для мульчування кавову гущу, спиту каву. До кавової гущі, як до мульчі, я прийшла ну, більш-менш випадково, тому що, як я вже неодноразово говорила, доступу до якоїсь такої іншої органіки для мульчування сіно, солома, трава, в мене такого немає. А от каву я знайшла, де брати. Як виявилось, це не те, щоб універсальний засіб для мульчування, бо в таких кількостях, щоб 15 см її насипати, по-перше, її немає, по-друге, я не знаю, які наслідки буде мати це для рослин. У тій кількості, в якій я використовую, не спостерігаю жодного погіршення самопочуття рослин. Відкриваю вам не секрет, де можна знайти каву в таких кількостях. Це кав'ярні, магазини, які готують каву в кавомашинах, мобільні кав'ярні. У них цього добра хоч відбавляй. І якщо вони не городники, то просто викидають ось цю дорогоцінну сировину на смітник. Не лінуватися, в них її забирати і використовувати. На різноманітних форумах і сайтах згадується про те, що кофеїн є дуже шкідливим отруйним для слимаків. Хоча, знову ж таки, на форумах трапляються відгуки, коли кажуть, кава не працює. Можливо, розчинна кава, можливо, в таких кількостях, які її наливають там у пластикові стаканчики, в приманки, можливо, вона й не працює. А ось у таких кількостях, яких застосовую я, поки що випробувала це на капусті, бо, як ви знаєте, у нас була засуха, і просто слимаки не мали шансів ніде, крім як в теплиці і в капусті. Бо капуста весь час поливалася, дощувалася і крапельно, ну і мали шанс слимаки атакувати. Але, як я вам показувала у відео, в якому я капусту тільки садила, я мульчувала її кавою у таких невеликих кількостях. А далі пізніше додала її трохи туди, і виявилось, що вона працює. Слимаків у капусті в мене немає до цієї пори. Наступним кроком було мульчування огірків у теплиці. Ось так поки виглядають молоді рослинки в третьому ряду. Ось так вони поки замульчовані. А старожили ось у такій кількості приблизно.
А ось у діжці живе мертус, який плодоносив на підвіконні, а потім переїхав сюди. І він не захищений нічим. Поки що. Поки що в таких кількостях, яких я її застосовую, вона працює. Можливо, помірно, можливо, коли буде підвищена вологість, слимаків буде більше і, можливо, вони будуть більше докучати, але оскільки в мене їх на даний момент два рядки в теплиці, то один з них я вкрила спитою кавою, а на другому випробувала препарат, який доступний нам в Україні. Це препарат на основі фосфату заліза. Це найбільш безпечні препарати, які доступні нам в нашій країні. Обумовлено це тим, що в процесі переробки мікроорганізмами фосфат іони, звичайно, засвоюються рослинами. Ну, а, скажімо так, іони заліза теж там частково мікроорганізмами засвоюються. Ну і така незначна кількість заліза в ґрунті не зашкодить, не є фітотоксичною для рослин. Я маю на увазі у кількостях, які потрапляють у ґрунт тоді, коли ми не перевищуємо дозування препаратів, яке вказано на упаковці. Тобто це на даний момент із хімічних засобів найбільш безпечний. Наступний препарат, який доступний нам в Україні, але заборонений в багатьох європейських країнах, зокрема у Великій Британії, можливо, і ще в якихось країнах, точно знаю про Британію, у зв'язку з тим, що є токсичним для більшості тварин, що дуже забруднює води, мається на увазі ґрунтові і далі водойми. Ну, у нас він доступний і поки що найбільш ефективний препарат. Дуже широко використовують його фермери, на жаль, та і пересічні городники, не замислюючись над суттю, теж використовують доволі широко. Це я бачу по тому, як масово його купують у крамницях таких садових. Я іноді використовую метальдегід, але зараз розповім вам, як я убезпечуюся від його шкодочинної дії, як запобігаю тому, щоб він потрапляв у ґрунт. Хоча, звичайно, в кінці кінців я запаковую залишки його у пакет і викидаю у сміттєвий контейнер, який далі транспортується на полігон, на сміттєзвалище, і залишається тільки сподіватися, що там, у цій загальній масі токсичних речовин, які утворюються на сміттєзвалищі, якось він поступово утилізується, хоча, звичайно, це неправильно і дуже шкідливо для навколишнього середовища. Метальдегід – це тетрамер, маленький полімер, який утворився в результаті об'єднання чотирьох молекул оцту альдегіду. Оцтовий альдегід найчастіше асоціюється у багатьох людей із важким похміллям, тому що, власне, оцтовий альдегід утворюється в печінці на першому етапі ось цієї переробки організмом алкоголю. І, власне, ось всі ці відчуття, оця вся інтоксикація, якраз і є інтоксикація від оцту альдегіду. Крім того, він дуже сильно подразнює шкіру і слизові оболонки, тому працювати виключно в рукавичках. Обидва цих препарати не розчинні в воді, і тому вони стійкі до дії опадів, але ефективність їхня все-таки під час дощів зменшується. Якщо ми двічі за сезон посиплемо весь город ось цими гранулами, то уявіть собі, скільки оцього оцту альдегіду буде в нашому ґрунті, а якщо це ґрунт, наприклад, такий як чорнозем, то він ще буде утримувати все це. А тепер уявіть, що все це в ґрунті, і далі ми ж, зазвичай там руками все робимо, і пилим, і це дихаємо цим. Тобто просто так ось скидати ці гранули, я, зокрема, не бачу ніякого сенсу. Багато людей безпечно ось так це використовують. Можливо, навіть і не розуміючи до кінця, чому, наприклад, там в якийсь період часу у них дуже зуд шкіри, або там кон'юнктивіт розвинувся, або ще щось. Причиною всьому цьому може бути якраз ось цей метальдегід, який накопичиться у ґрунті, в якому ми будемо потім оце щось пилити, робити і так далі. Тобто при роботі з цим препаратом треба дотримуватися дуже великих пересторог. Але для себе я зручніший спосіб знайшла.
Якщо є потреба використати ось цей метальдегід. Використовую для цього які-небудь коробочки, ну, до прикладу, ось отаке чудо техніки. Звичайно, це можуть бути любі коробки. Дуже добре, якщо це коробка квадратна, отой тетрапак якийсь, наприклад, там від соку, чи від молока, чи від ряжанки, чи ще щось. Ну, бо вона квадратна і вона котитися не буде. Але треба її зафіксувати все одно. Наприклад, ось так дротом, або ось так, як я, ось бачите, в землю тільки хоп. І вона вже зафіксована. Таким чином не потрапить у ґрунт цей метальдегід, а слимаки сюди прекрасно потраплять. По-друге, для того, щоб зменшити його кількість, а тут у цьому конкретно препараті 5% метальдегіду, а там от якісь гроза, ще якісь там є по 6% метальдегіду. Я оці гранулки подрібнюю молотком, але не достаючи з цього кульочка, якийсь треба міцний такий пакетик, ще один пакетик, і гранули іншого виробника, бо брос практично не подрібнюється, кульок подрібнюється, а він не подрібнюється. А для чого ми робимо? А для того, щоб додати туди якоїсь такої основи, яка приманкою буде. Ну, сам він по собі теж з приманкою, але ми ж хочемо його збільшити кількість, тому збільшимо за рахунок приманки. Для цього, як я вже сказала, подрібнила гранули у такий більш-менш порошок. Далі дуже обережно, не встромляючи дитину, що це подрібнила. А далі я додаю з розрахунку приблизно там на 20 грамів цього метальдегіду якогось густого варення в районі 150 грамів, ну так приблизно. Якщо воно недостатньо густе варення, то до нього треба додати цукру. І все це висипати в цей мішечок і гарно розколотити. Можна, звичайно, висипати це в посудину, це в посудину, там ложкою колотити, але поки ми будемо висипати, воно буде пилити дуже. А коли воно ось у пакетику, ми його там подрібнили, це все робимо обов'язково у рукавичках. І додаємо ось це густе варення. Чому густе? А для того, щоб з оцих коробочок воно не витікало. Отака в нього має бути консистенція, щоб ви його поклали, ну воно трошки розпливлося, але з цієї коробочки не витікає. Ось це і все. По-перше, у нас його буде більший об'єм. По-друге, воно не буде витікати з цієї коробочки, чи з яка там інша у вас буде коробочка. Головне, щоб вона була ось на землі, зафіксована отаким чином, або ось так. І, до речі, те варення, воно стане такого синього кольору. Ось такого.
Таким чином, ми використаємо дуже ефективний препарат, але убезпечимо наш ґрунт і, саме головне, себе від накопичення метальдегіду, оцту альдегіду і подальшого впливу там на наше здоров'я. Бо, ну, можливо, хтось і скаже, та ні, він не розчинний в воді, та ні, він там гідролізується, та ні. Ну, навіть якщо виробник пише, що не використовувати на овочевих грядках, не використовувати поблизу рослин, які вживаємо в їжу. А ось таке використання, звичайно, якщо у вас багато цього метальдегіду, можна його і не колотити, оце з варенням і з усім, ну таке у вас, якщо є багато коштів, ви накупили багато метальдегіду, ви просто в такі коробочки його розміщуєте, але знову ж, щоб вітром чи ногою зачепили, та й висипався він. А якщо воно буде у в'язкому такому стані, то воно і не висиплеться, і не виллється. А слимаків тут буде багато. Діяти воно буде десь 3 тижні. Звичайно, якщо їх там назбирається багато, треба буде їх витрясти, але, знову ж таки, паличкою, рукавички і так далі. Якщо <laughs> запитати в штучного інтелекту, я це просто для інтересу зробила, то перше, що він порадив, збирайте їх руками. Це найбільш екологічно. І, звичайно, різноманітні пастки, приманки. Це те, що ми з вами і намагаємось робити, тільки це дуже важко і загально. Якщо використаний у якості пасток одноразовий посуд, навряд чи комусь прийде в голову зберігати до наступного року, то ось такі пастки зроблені із пластикових банок різноманітних, ну, які у вас є, від чого вони у вас є. Ну, це ось від ліків, наприклад. Принцип дії той самий, але, наприклад, ось така конструкція захищає від опадів, і оскільки вона дуже жорстка, то може служити багато років. Так. До речі, у такі пастки можна поміщати не тільки там пиво, кефір, варення, а і той самий метальдегід. Слимаки на нього будуть перти як скажені, він їх приманює, але ані в ґрунт не попаде метальдегід, ані дощ завадить. Хоч метальдегід, так як і лімацид, уліцид, вони не розчинні у воді, але при наявності вологи вони працюють менш ефективно. Напевно, це пов'язано з тим, що їхня функція зневоднення, а при наявності великої кількості води зневоднення, напевно, буде йти трохи гірше чи повільніше. На цьому я з вами прощаюсь. Нехай зникнуть усі слимаки, усі їхні брати по розуму москалі, а Україна нехай процвітає. Вдалого вам полювання і гарних вам врожаїв!